Вітаємо усіх, хто зараз з нами. Телевізійний журнал «Семестр» в ефірі ТРК Львів. Нову свіжу порцію освітніх новин ми підготували для вас прямо зараз. Тож залишайтеся разом з нами впродовж наступних 26 хвилин. Сьогоднішнє життя неможливо уявити без комп'ютерів. Вони стали його невід'ємною частиною. Перший комп'ютер з'явився понад півсторіччя тому в США. А зараз важко уявити собі школу чи вищий навчальний заклад, в якому би не було комп'ютерного класу. Існує багато електронних бібліотек, користуватися якими можна, не виходячи з дому, що значно полегшує процес навчання і самоосвіти. І при цьому інформаційні технології сприяють розвитку наукових знань. Цю істину розуміють і у одному з найбільших університетів країни – Львівській політехніці.
Ми знаємо, що прийнятий закон про вищу освіту, який ставить в першу чергу підвищити якість освітніх послуг. Ну і оскільки IT-освіта, IT-галузь є сьогодні надзвичайно актуальна, IT-галузь є сьогодні проривна для України, тому і сьогодні такі питання створення матеріально-технічної бази для освіти є надзвичайно актуальні. Дійсно, велика затребуваність в фахівцях галузі інформаційних технологій, високій якості фахівців, які відразу в змозі працювати в ринку сьогодні, університет повинен дати. Тому університет Львівська політехніка приділяє велику увагу по створенню, по розвитку нової актуальної матеріально-технічної бази. Вже склалась хороша практика співпраці університету і IT-ринку, компаній, які в університеті створюють свої лабораторії, допомагають матеріально, методично, кадрами. І сьогодні вже вдруге, другу, вірніше, таку лабораторію у Львівській політехніці відкриває компанія EPAM System.
Інститут комп'ютерних наук та інформаційних технологій утворено 19 жовтня 2001 року. На сьогодні він є провідним науково-освітнім центром України у галузі комп'ютерних наук. Матеріально-технічна база підготовки фахівців – це 24 комп'ютерних класи та 4 спеціалізовані навчально-наукові комп'ютерні лабораторії, обладнані сучасною технікою та програмним забезпеченням.
Протягом останніх років вся діяльність Інституту комп'ютерних наук і інформаційних технологій Національного університету Львівська політехніка спрямована якраз на реалізацію такої парадигми. Вона так само багатогранна.
Але, як ви переконались сьогодні з виступів представників компаній, нам якоюсь мірою це вдається. Інститут комп'ютерних наук і інформаційних технологій в аспірантурі і в докторантурі кожного року у нас навчається від 70 до 80 осіб. Це великий загін науковців і є потенціал, скажімо, співпраці через впроваджуючи наукові результати в безпосередню діяльність компаній. З іншої сторони, ми зацікавлені, щоб на цій площадці виконувалися безпосередньо завдання, ті, над котрими працює компанія. І будемо в такому напрямку розширювати спектр діяльності, спектр напрямків діяльності такого тепер, ну, на сьогодні навчального центру. Інститут комп'ютерних наук і інформаційних технологій у Львівській політехніці сформувався як результат діяльності багатьох поколінь працівників. Так? Ішов він через радіотехнічного факультету, через факультет автоматики і так далі. І тому на сьогодні тут зосереджено високий потенціал викладацький, маємо добрі результати наукової роботи. А та проблема, яку обговорюємо сьогодні, навчання студентів, то я назву тільки одну цифру. Цього року ми набрали 670 першокурсників. Це на 150 більше, ніж минулого року.
Нещодавно в інституті було відкрито другу лабораторію програмування від однієї з наймасштабніших IT-компаній світу. Перша така лабораторія почала функціонувати з 2011 року. За цей час у ній пройшли вишкіл 265 студентів за такими напрямками, як Java, JavaScript, .NET, PHP, DevOps. В загальному на всі напрямки проходили відбіркову співбесіду, вхідне тестування близько 1500 бажаючих студентів.
Сьогодні ми відкрили другу лабораторію. Це є наступним кроком системним нашої загальної стратегії по розвитку компанії в принципі в будь-якій країні. В всіх країнах ми співпрацюємо з вузами, в всіх країнах ми інвестуємо час наших найкращих спеціалістів, наші ресурси і наші знання в підростаюче покоління. Воно, як практика показує, розвивається шаленими темпами, поповняє наші ряди і саме і є, напевно, що чи не основною силою, яка дозволяє компанії рухатися вперед і рости, і розвиватися. Хлопці і дівчата, вчіться спілкуватися, виступайте з трибун, вчіться презентувати і доносити свою думку до своїх колег, переконувати їх, аргументувати, слухати. Це дуже важливо. А також, як частина проблеми комунікації, я би виділив англійську мову. Останнім часом ми дійсно надаємо виключну перевагу людям, які не просто вміють комунікувати, вміють комунікувати ефективно на англійській мові. Це дуже важливо. Раніше трошки було з тим простіше, але останнім часом дійсно фокус йде на англійську мову і на комунікацію. Звичайно, що бути прекрасним інженером і володіти сучасними технологіями потреби ніхто не відміняв. Це само собою розуміється, але вдобавок до цього дуже важливо пам'ятати про пункти з комунікації англійської мови, які я назвав.
Нагадаємо, що на базі тепер уже двох найсучасніших лабораторій інформаційних технологій діють безплатні курси програмування для усіх бажаючих. У новоствореній лабораторії заплановано проводити заняття одразу трьох груп студентів за напрямами .NET, PHP, DevOps. Найближчим часом відбудеться тестування і набір слухачів у групи за всіма напрямами. Львівські даївці організували для школярів урок з дорожньої грамоти. Вони нагадали дітям про основні правила поведінки на дорозі. А ще провели інструктаж для громадських активістів. Тепер волонтери щодня допомагатимуть учням переходити дорогу. Щоправда, наразі добровольці працюватимуть лише біля декількох шкіл міста. Усе це заради безпеки наймолодших. Адже, як свідчить статистика, за 8 місяців у Львові на ДТП травмувалося понад 70 дітей. Замість математики – урок із дорожньої грамоти, а замість вчителя – працівник ДАІ. Людмила Ліп розповіла учням про основні правила поведінки на дорозі.
Дуже актуальне є питання дитячого дорожньо-транспортного травматизму, особливо на початку навчального року. Як свідчить статистика, в нас у вересні місяці вже 9 дітей потрапили у дорожньо-транспортні пригоди. Більша частина цих дітей, які більша частина дорожньо-транспортних пригод трапилася з вини дітей. З початку року ми вже маємо 73 травмовані дитини у дорожньо-транспортних пригодах. Тому ми піднімаємо це питання, і дуже важливим є, коли урок проходить, власне, не тільки в класі, але і на вулиці, де безпосередньо практично дітям можна показати, як правильно себе поводити на дорозі. Що би хотіла сказати, особливо хочеться звернутися увагу до водіїв, які наближаються до навчальних закладів, аби вони зменшували швидкість, були максимально уважними і обережними, адже дитина може просто раптово вискочити на дорогу, адже діти – це є діти. Обов'язково хочемо звернутися і до батьків, адже діти, вони обов'язково повторяють повністю все за батьками. Ті помилки, які роблять батьки, а особливо коли переходять дорогу у невстановленому місці, коли десь заклопотані і якось не звертають на це все увагу, повірте мені, діти на це все звертають увагу і повторяють повністю все за батьками, адже батьки є перший приклад для дитини.
Тому хочемо звернути увагу, аби діти, які вже батьки дітей, які вже самостійно дітей привчають до дорожнього руху, тобто самостійно приймати участь у дорожньому русі, аби звернули увагу, де в якому місці дитина переходить дорогу, як вона себе поводить на дорозі. Зараз ще дні дозволяють дітям кататися на велосипедах, тому хочемо звернути увагу, що дозволено в правилах дорожнього руху на велосипедах кататися з 14-річного віку на дорозі, але обов'язково при цьому знати правила дорожнього руху. Ну і, звісно, дорога є небезпечною, тому краще дітям кататися в парках, скверах, на стадіонах. Це буде найбільш безпечно.
Я капітан команди «Світлофор Юніор» школи 73. Ми ходимо по змаганнях як і міських, так і районних. Ми займали друге місце, третє місце. І ходимо по початкових класах в нашій школі, навчаємо дітей правил дорожнього руху, щоб вони, як вже казали, не вибігали на дорогу, старалися переходити дорогу в таких місцях, де є певні знаки, наприклад, пішохідний перехід або світлофор. Також дає регулювальник. Ми також проводимо знаки регулювальника, щоб діти розуміли, на які знаки потрібно переходити, а на які знаки потрібно стояти.
Хто із правилами дружить, тому вірно вони служать. Як і де переходити дорогу, знає і 10-річна Ілона Біляк. Ба більше, дівчинка демонструє свій ранець. Він у неї не лише для зошитів і книг, а й для безпеки.
Ну, завжди, коли я йду додому, то я завжди дивлюся наліво, а потім направо. І коли стояли такі, такі спеціальні дядьки, які показували, то нам було легше переходити. Ми ходили, а зараз трошки їх нема, то трошки погано нам ходити.
Кольори світлофору ти знаєш?
Та, на червоний не можна переходити, на зелений потрібно йти, а на жовтий треба приготуватися. І завжди потрібно, щоб машина пропускала пішохода.
А ще які, може, ти правила дорожнього руху знаєш?
Ще я знаю, що коли такий стоїть знак синій, і там намальована людина, і такі рисочки внизу, то це є зебра, що дозволений пішохідний перехід. І є ще на рюкзаках спеціальні світловибачі, яких можна буде видно на дорозі, щоб наші пішоходи бачили. Вони виглядають примірно отак, як в мене є. І я хочу сказати, що бо наші водії були більше спостережливі, і щоб дивилися за дітьми, щоб не збивали більше.
Та не лише правилами вирішили діяти батьки і волонтери. Майже два десятки громадських організацій вирішили подбати про безпеку школярів. Тож тепер на пішохідних переходах біля навчальних закладів патрулюватимуть волонтери.
Зараз відбувається акція «Увага, діти на дорозі». Це така акція проходить в ДАІ міста Львова. Значить, акцентуємо увагу на те, що діти повинні мати безпечний перехід до школи, тому що ви бачите, як наші львівські водії їздять, зранку спішать. І дуже велика небезпека, ми замітили, є на вулиці Городоцькій, також на Сихові. Ми ставили волонтерів своїх біля шкіл, які переводили дітей до школи. І хочемо це запровадити в місті Львові, хочемо, щоб наше керівництво освіти Львова підтримало. Дуже велика травмованість дітей, особливо перших місяців, вересень, жовтень, найбільше діти страдають, тому що літні канікули, у них ще така ейфорія по літу, і діти неуважні на дорогах.
Жовтий плащ, свисток і жезл – це все, що треба для волонтерів, а ще трохи знань. І хоча місяць безпеки у Львові уже завершився, та волонтери кажуть, стоятимуть на своїх місцях круглорічно. Адже для них безпека дітей найголовніше.
Коли зранку батьки привозять своїх дітей до школи, то вони просто порушують правила дорожнього руху і залишають машину до 10 метрів біля пішохідного переходу. Цього робити категорично не можна. Я от хотів би ще раз наголосити батькам, що вони так само мають дітей в цій самій школі, і вони мають ставитися до всіх дітей, до школярів цієї школи, так як до своїх. Тобто вони підвезли свою дитину, добре, але ти не заважай іншим дітям переходити. Тому що коли вони ставлять машинку, машина вища, ніж дитинка. І виходить, що просто дитина стоїть на пішохідному переході, не порушує правила. Але вона не може безпечно перейти, бо її решта учасників руху, які рухаються по дорозі на машині, не можуть її просто побачити. Треба обов'язково на це завжди зауважувати і трохи то контролювати вже. Треба починати з себе. Кожна людина може щось зробити. Якщо в неї є час, то нічого від того багато в тебе не зміниться. За тих 20 хвилин це чергування, воно, в принципі, багато не займає часу. Ми хочемо, щоб це спочатку поширилося на весь Львів, а потім на всю Україну. Бо проект дійсно потрібен і, по-перше, можна і допомогти дітям, можна більш усвідомити глибоко ситуацію, як потім себе поводити за кермом автомобілю.
Були випадки, так, що я от, розумієте, от виходжу я на перехід, показую от оцим жезлом, це називається стоп. Тобто всім зупинитися, бо я буду переводити дітей. А вони їдуть, тобто хтось там на машині там крутій, там Мерседес, ну там, ну образно ви самі розумієте, він не зупиняється. Він бачить, переважно по правилам дорожнього руху, людина, водій, кожен, якщо бачить перехід, то він має зупинитися, притормозити по-любому. Це по правилам дорожнього руху. А вони думають, що вони мають гроші і вони дають газ, і тому прийдеться виходити. Розумієте? От така ситуація. Що це є безпека для наших дітей, не тільки для наших. Всі діти, всі маленькі, це є всі як наші, це є все єдине, це є все наша Україна.
Приєднатися до акції «Обережно діти на дорозі» вирішили і байкери міста. Мотоциклісти роз'яснювали дітям про правила безпеки на двоколісному транспорті.
В першу чергу безпека заключається в увазі.
Будьмо уважні просто на дорозі, будьмо уважні до правил і один до другого. По відношенню до скутеристів, ну, скажімо, діти не зовсім розуміють небезпеку, особливо обгони справа, що можуть відкритися двері в автомобілі і так далі. Машина може заїжджати в двір. Ну, перше правило для маленьких мотоциклів – це обгін справа, не дай Боже. Шлем, кажуть, там, жарко, ще щось. Ну, але при падінні на швидкості 20 км на годину дуже серйозні черепно-мозкові травми. Ми цього вже не дивилися. Ми не дивилися аварій, ми бачили, що відбувається на дорозі, і тому, як би не було жарко, як би він не заважав, все-таки шлем вдягнути це є правильно. Звертати увагу на поведінку дітей на дорозі – це важливо, тому що часто батьки не доводять до відома дітей, як себе поводити на дорозі. Діти перебігають на переході, не розуміючи того, що машина не може моментально зупинитися. Треба вважати навіть на переході, що перехід – це не броня, це просто знак. І треба бути уважним також. На слизькій дорозі гальмівний шлях машини суттєво збільшується. І тому ліпше почекати, ліпше подивитися наліво, чи не їде машина, направо, чи з другої сторони не їде машина. Ну і знову ж, увага, увага, ще раз увага.
Також у учнів молодших класів уже стало традицією малювати схеми безпечної дороги зі школи додому.
Ми зараз знаходимося в четвертому класі, і я думаю, напевно, буде доречним, коли діти розкажуть, як вони це робили. Навіть дитина, яка проживає тут в мікрорайоні, вона вивчає повністю всі дорожні знаки, дорожню розмітку, тобто як безпечно почуватися себе в тому чи іншому місті. Тому, я думаю, напевно, нам... Як тебе звати, скажи?
Мене звати Марта. <clears throat> Цю табличку я малювала разом з мамою. Мені вона потрібна для того, щоб знати, як добре переходити дорогу і безпечно. Вчитель нам завжди нагадує, як переходити дорогу, що для цього потрібно робити, як потрібно звертати увагу на знаки дорожнього руху.
Які правила дорожнього руху ти знаєш?
Треба стояти на червоне, а на зелене йти. Переходити тільки на зебрі і де є знаки пішохідний перехід.
Кожен день ми самі стаємо учасниками дорожнього руху, то без сумніву добре знаємо про те, що дорожній рух – процес складний і небезпечний. Він вимагає від усіх, хто бере в ньому участь, максимальної зосередженості, свідомого ставлення до ситуації та чіткого розуміння своїх дій у кожний конкретний момент руху. Тож даївці закликають не лише водіїв, а й пішоходів бути уважними та обережними.
Синьо-жовті кольори заполонили чи не усі міста країни, мости, паркани, узбіччя доріг та навіть будинки. Волонтери чи не з кожного куточка країни збирають гроші на фарбу для того, щоб надати патріотичного виду улюбленому місту, селу. Нещодавно одна із львівських благодійних організацій, так звані «Їжаки», взялися до розфарбовування паркану одного із львівських дитячих садочків. Це перший дошкільний навчальний заклад міста, який долучився до такої акції.
Громадянсько-патріотичне виховання – це є як розділ дошкільного виховання базової програми і програми «Я у світі». І ми, звичайно, виховуємо з маленьких років дітей патріотичним вихованням, любові до батьківщини, гордості, шани до символів України. Але коли почали волонтери працювати, почали реагувати батьки дуже активно, почали реагувати перехожі, вони пропонували допомогу, купити пензлі, фарби. І вони дуже гарно вітали. Слава Україні! На що відповідали наші волонтери: героям слава! Після цього наші волонтери, вони працюють, в принципі, працювали з 8 ранку і до 8 вечора. Звичайно, що це є діти, які цілий день були на нашій території. Коли вже, в принципі, робота десь тривало 3-4 дні, ми бачили, як наші діти старшої групи виявили бажання намалювати картки подяк для волонтерів. І я була дуже приємно вражена, що діти так відгукнулися і це почули. І тому що насправді на сьогоднішній день, коли наш народ перебуває в такій тривозі, такий перебуває в страху, в невпевненості, ми зрозуміли, що сьогодні насправді оце, власне, що роблять наші волонтери, воно підвищує патріотизм, дух патріотизму нашого народу і нашої громади. І, власне, саме патріотизм на сьогоднішній день – це така червона лінія, це рушійна сила, яка тримає наших хлопців і тримає батьків, діти, яких відвідують нашу дитячу установу, власне, в зоні АТО і на полі дій. І ми це розуміємо, що вони там знаходяться на сьогоднішній день заради миру, спокою, впевненості в завтрашньому дні і заради майбутнього саме наших дітей.
Благодійна організація «Їжаки» лише нещодавно з'явилася у нашому місті. Та це не стає на заваді добрим справам, які чи не щодня виконують її керівники та волонтери. Головна мета організації – допомога дітям-сиротам. Та почувши, що потрібні робочі руки садочку, одразу запропонували допомогу. Волонтери не розлучаються з пензликами та фарбами чи не 12 годин на день. Працюють старанно та з посмішками. І це неабияк тішить маленьких відвідувачів та керівництво дошкільного закладу.
У зв'язку з тому, які події відбуваються зараз у нас в державі, ми вирішили, що в патріотичні кольори це було прекрасно, бо розмальовано все місто. І почали ми розмальовувати все місто. Ці кошти, які залишались від фарби, вони ще йшли дітям на лікування.
Зідзвонившись з Світланою Ярославівною, завідувачою даного садіку номер 55, буквально в той самий день, на наступний день, ми зразу розпочали роботу, ну, не відмовивши її, тому що розвинувши почуття гордості в наших дітей, почуття патріотизму, почуття впевненості в собі, віри в нашу державу, ми вирішили розмалювати цей садик.
Діти — це для нас святе. Дітей саме найкраще виховати оцю патріотичну ноту, так як вони, ну це навіть не переказати словами, як вони йдуть і тішаться тим, що ми розфарбували їхній паркан. Вони йдуть і дякують, вони говорять «Слава Україні», ми їм відповідаємо «Героям слава». Діти, кожна дитина знає, що іменно прапор синьо-жовтого кольору, вони з таким настроєм нас підштовхують до того, що ми теж готові на всі сто віддатися такій патріотичній ноті. А на даний момент ми не проти допомагати іншим закладам. Якщо люди підтримують нас, ми підтримуємо їх, так само дітей. Ну, це для нас така потіха, це дуже приємно для волонтера. Для волонтера для цього є, щоб допомагати. Так само, і ми вирішили їм допомогти. Чому вирішила стати волонтером? Тому що свій вільний час я вирішила не присвячувати інтернету, всяким непотрібним речам. Вирішила в свій потрібний час вкласти іменно туди, де будуть мені люди вдячні, і я їм теж, щоб не тратити, де не потрібно свій час. Закликаємо теж людей, якщо вони мають можливість допомогти нам розмалювати садочки, навчальні заклади, якщо в них є можливість допомогти, будь ласка, нехай приходять, допомагають нам стати так само патріотами, підтримати цю патріотичну ноту.
В свою чергу малеча не залишила своїх благодійників без нагороди. Волонтери малюють фарбами та пензликами паркан, а діти олівцями їм малюнки з подяками та веселять віршиками.
Тому що коли ми приходили, ми бачили, що наш садочок український.
А які кольори ти українці?
Жовтий і голуб, і синій. Відкритку.
А для кого?
Для волонтерів. Вони намалювали огорожу,
І на що вони то зробили?
щоб було гарно.
І тобі подобається, як вони намалювали?
Та. Знаю, гарних міст багато, і великих, і малих. Як життя нового свята Львів наш рідний серед них.
Я рослини доглядала, зігрівало, поливало, виїзд добрий урожай. Ти про нього вже подбай, все збери, склади в комори. Поспішай, зима вже скоро. Любо мені, літо миле, що тебе я тут зустріла. Не турбуйся, все зроблю, бо роботу я люблю. Літочко яскраве, осінь золотава. Чи знаєте, малята, що принесла вам на свята? Із грядок, полів, садів, повний кошечок плодів.
Подарувати дітям казку та внести яскраві барви в їх життя не так вже й важко. Головне – мати бажання та трохи вільного часу. І це все, що ми маємо для вас на сьогодні. Вже рівно за 7 днів зустрінемося з вами о цій же порі на ТРК Львів. А ми вам бажаємо приємного настрою, цікавого тижня та гарних емоцій.